Головний аеропорт Перу в Кальяо переповнений іноземними туристами. Тисячі мандрівників застрягли в південноамериканській країні, у якій тривають жорстокі політичні протести. Через заворушення на кілька тижнів закрилися аеропорти. Зараз знову працює 20 повітряних гаваней, ще дві мають незабаром відкритися. В аеропорту в Кальяо всюди довгі черги.
Спочатку людям навіть не дозволяли ставати в чергу для огляду багажу. Прямо у вестибюлі аеропорту утворився величезний натовп, і приблизно через 10 хвилин людей почали пропускати. А після перевірки нам довелося стояти в черзі на митниці. Але не дуже довго. Я чула, що зараз вона стала набагато довшою.
Думаю, черги – це не так уже й важливо. Я дістався до аеропорту вчасно, тому все гаразд. Перуанцям, які зіткнулися зі своєю владою, зараз набагато гірше, ніж мені.
7 грудня президент Перу Педро Кастільйо розпустив парламент країни. Причиною стало те, що депутати втретє винесли на обговорення питання про імпічмент голови держави. Його звинуватили в корупції. Кастільйо ввів комендантську годину, скликав надзвичайний уряд та установчі збори. Опозиційні політики та ЗМІ розцінили це як держпереворот. Президенту оголосили імпічмент. Конституційний суд відмовив у розпуску парламенту і Кастільйо затримали. Влада перейшла до віце-президента Діни Болуарте.
Yo sé que hay algunas voces que indican adelanto de elecciones y eso democrática.
Обидва політики – члени соціалістичної партії «Вільне Перу».
Despacho presidencial ayer se
Прихильники Кастільйо влаштували масові протести. У них беруть участь прості громадяни, представники громадських організацій і навіть корінних народів. Усі вони дотримуються лівих та ультралівих поглядів. Протести супроводжуються насильством та сутичками з поліцією. Уже загинуло щонайменше 25 осіб, близько 200 постраждало. Десятки поліціянтів травмовано. Уряд Болуарте запровадив комендантську годину та режим надзвичайного стану.